Ізмаїл чотирнадцятого червня попрощався із загиблим захисником Максимом Сидоренком. Хлопець був командиром відділення взводу спецпризначення «Донбас», виконував бойові завдання у гарячих точках країни. Попрощатися із загиблим захисником прийшли рідні, близькі, бойові побратими, волонтери, представники громадських організацій та місцеві жителі.
Він захищав перший. Він перший йшов у бій. Сьогодні ми прощаємося із ним і провадимо його в ту послідню путь.
Я вдячний життю за те, що воно дало мені змогу бути знайомим з тобою. Квіт моєї нації. Той, хто прийняв повну відповідальність за своє життя та за життя близьких йому. Дякую тобі.
Максим Сидоренко народився в Ізмаїлі, навчався у загальноосвітній школі номер один. Професію здобув у вищому професійному технічному училищі номер дев'ять. По закінченні навчання хлопець пішов на військову службу і був впевнений, служіння українському народові та його рідній батьківщині є покликом життя. З дві тисячі вісімнадцятого року Максим Сидоренко служив у Національній гвардії України.
Ми служили з Максимом разом у військовій частині тридцять п'ятдесят вісім, разом в одній роті проходили службу. Відповідно, можна сказати, що війну ми застали разом. Проходили службу ми на різних позиціях в Одеській області, але Максим виявив бажання бути, скажімо так, нищити ворога безпосередньо, дивлячись йому в очі, тому він перевівся в військову частину міста Слов'янськ, де безпосередньо там виконував завдання. Мені Максим запам'ятався дуже, скажімо так, дуже відповідальним до служби. І дуже він серйозно ставився до виконання поставлених завдань. Таку відповідальність, яка була в нього, потрібно передати багатьом військовослужбовцям.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну військовий перевівся до батальйону спецпризначення «Донбас». Виконував бойові завдання на гарячих напрямках бойових зіткнень з російськими окупантами, у тому числі під Часовим Яром.
Він побував на багатьох напрямках, починаючи з Серебрянського лісництва, закінчуючи на даний момент Часів Яр, де він, на жаль, і загинув. Він був дуже гідним воїном свого підрозділу, своєї країни. Йшов завжди попереду, цінував, поважав всіх хлопців. Він мав авторитет підрозділу, хлопці йому довіряли, розуміли. І тому він завжди йшов перший, і хлопці завжди тягнулися за ним. Це велика трагедія, як для родини, так і для всієї країни, тому що уходить дуже Ду- Пішла дуже гарна людина, цвіт нашої нації. І словами не можна передати, як нам його буде не вистачати і як тяжко знайти таку людину, такого командира.
Захищаючи право українського народу на вільне та незалежне майбутнє, Максим Максимович Сидоренко віддав найдорожче, що є у людини – власне життя. Непоправну втрату зазнала родина – мати, сестра, брат та дружина.
Сьогодні ми прийшли до тебе. Біля твоєї домовини ми щиро дякуємо за те, що ти родився, жив на цій землі. У нас в Україні ми дякуємо щиро тобі, що ти був такий. І хай Царство Боже з Богом спочивай. І будь завжди у серці нашім, і будь завжди у пам'яті ти тих, які люблять Україну.
Поховали Максима Сидоренка на Алеї Слави Героїв. Ізмаїльське телебачення розділяє біль втрати. Вічна пам'ять українському захиснику. Герої не вмирають. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.